Я вам скажу відверто, у мене російською стоїть PlayStation, тому що я дуже погано знаю англійську, я її там можу зрозуміти, але якщо це сюжетна гра,
А якщо ти не хочеш бути таким зросійщеним, ти можеш купити собі комп'ютер, встановити українізатор майже на кожну гру і будеш грати українською.
а на PlayStation нема такого?
Нема.
Ну, пі***ць.
І що, і чим ваш PlayStation краще?
Тим, що нема йоба, наприклад, такого.
Да, нема з***, зато буду грати російською. У-у-у.
Я не граю російською, наприклад.
Ну він знає про те, що хорошо англійську. Ну, блядь, вибачте, засріть мене, типа, ну окей.
Та ні, багато людей.
Просто неймовірно багато чуваків і дівчат е, грає, типа, ну, на російській плойсі. Я ус...
Сто відсотків. Я, я, я ж того і кажу, що я не схвалюю, але я це розумію. Немає ніякого вибору.
Да, на жаль, це жиза.
Ви знаєте, що мені обідно і від чого моє серце обливається кров'ю? Що я просто розумію, що, скоріш за все, це найближчим часом не факт, що вирішиться, тому що, ну, для бізнесу, ну, все одно об'єктивно вигідніше суто російську замовити, тому що вони...
Скажу так, скажу, скажу так, якщо ви граєте на П К, будь ласка, поставте в Стімі обов'язково українську мову. Це показує загалом показник, скільки користувачів е, українською користується, і це потенційно може впливати на те, як будуть часто робити. Щонайменше в Стімі. У нас українських користувачів Steam зараз нуль цілих вісім десятих, здається, менше одного відсотка. Але ми, пере... ми вже нас більше, ніж деякі мови, які постійно додають в цей. Якщо ми дійдемо до одного відсотка, є вірогідність, що це буде значно частіше робитись.